Так, друзі, перед вами е, тренувальний дрон Mobula вісім. Ось зняв польотний контролер, щоб пофарбувати його ось таким лаком, для того, щоб захистити від вологи е, та таких інших таких роса, або коли траву косить, то волога теж виділяється, потрапляє сюди. Але тепер питання тільки, як воно буде грітися і не фокусується, як воно буде грітися, і є ймовірність того, що я зафарбував акселерометр, і як він буде працювати, теж невідомо. Але е, мені він не потрібен, він літає без стабілізації, тобто мені він не буде потрібен. І V T X, тобто камеру і відеопередавач я не фарбував, бо він дуже сильно гріється і, ну, не знаю, можна його фарбувати чи не можна його. Ну, зараз беремо, подивимось, як він буде грітися, як він буде літати і чи взагалі полетить. Бо якщо не полетить, то доведеться вимочувати в, в ацетоні якомусь там, я не, не знаю. Будемо дивитися. Так, ну все, дрон зібрав, все під'єднав, все працює. Е, відеозображення в окулярах є. Апаратура Т Х дванадцять. І спробуємо зараз заармити дрон. Ага. Ще заважає. А, приарм стоїть. Це треба нажати, натиснути цю кнопку і все, дрон заармлений.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений.